Слава Ісусу Христу! Вітає вас пастор Іван Слободян, голова Українських Баптистських церков у Парагваї. Хочу ласкаво запросити всіх вас на особливе зібрання, яке з ласки Божої відбудеться в неділю четвертого травня маджо із шостої години вечора у молитовному домі при вулиці Маріскаль Естігаррібія, Барріо Бернардіно Кавальєро, на якому буде гість з України, старший пресвітер Баптистських церков Волинської області, пастор Ярослав Троць, то буде служити Словом Божим та новинами про нещасну війну, яку зараз переживає рідна Україна. Рівно ж буде служити співом співуча група з Буенос-Айресу «Гарріс». На це зібрання сердечно усі запрошені. Вас чекаємо, хай Бог благословить вас.